Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо і опрацьовуємо параграф сто двадцять сьомий, здається. Одразу вмикаю. сто двадцять восьмий параграф, будь ласочка. Працюємо сьогодні за ним. Отже, ми сьогодні з вами поговоримо про жанри мовлення, що таке розгорнута відповідь на уроці, словникова стаття, есе, допис у соціальних мережах, коментар, порада, електронний лист, оголошення. Ми сьогодні з вами ще раз про це поговоримо. Почнемо з того, що прочитайте, будь ласка, вправу другу словникову статтю «Інтелектуальність і інтелект». Що ж це таке? Інтелектуальність – це властивість за значенням зрілість, що виникають як результат активного пізнання дійсності, самостійного осмислення складних життєвих процесів. Інтелект – це відносно стійка структура розумових здібностей особи. Зазвичай інтелект визначають за рівнем розвитку, який розглядають у зв'язку з такими пізнавальними процесами, як сприймання, пам'ять, уява тощо. Отже, інтелектуальність – це глибина суджень, духовна зрілість, інтелект – це рівень розвитку. У вас в класрумі є посилання на інтерактивну вправу. Будь ласка, поставте запис на паузу і спробуйте виконати, або ж перейти за посиланням, у вас є в класрумі. Після того, як ви виконаєте інтерактивну вправу, перейдіть, будь ласка, далі, дивимося далі. У вас є хмара слів. Давайте зачитаємо, які тут є слова. План, заперечення, лист, комплімент, втішання, вітання, оголошення, відповідь на уроці, комплімент, замітка, допис. І давайте ми з вами, це жанри мовлення, які можуть бути. Давайте розберемо. Доброго здоров'я, добрий день, зичу мира й добра, з роси й води, будьте добрі, будь ласка. Це ми з вами, перше ми з вами, по-перше, вітаємося. Та будьте добрі, будь ласка, прошу, не можу, пробачте. Це у нас вибачення, да? Пробачте, не ображайтеся. Далі, маєте чудовий вигляд, справжній, справжній красень або красуня. Це в нас з вами компліменти. Радію разом із тобою. Це про втішання, да? Це про те, що ми розподіляємо з людиною. Вітання або втішання. Да?
Не можу, ось тут було, це в нас з вами відмова, да? Вибачте, але не можу. Е, тримайся, заспокойся, будь щасливим, це в нас ми бажаємо, да? Бажаємо чогось. Згоден або не заперечую, да? Коли ми погоджуємось на щось. Е, підтримую, розділяю думку, саме так, або я не згоден, не згодна, маю своє бачення. Саме про це ми сьогодні будемо говорити. Е, перш ніж ми з вами будемо продовжимо, е, я вам вже про це говорила, але нагадаю, що вірний і правильний. Коли ми з вами говоримо вірний, ми говоримо про друга вірного, про, е, наприклад, в майбутньому це буде там, вірна дружина або чоловік. Вірним вважається значення відданий, надійний, незрадливий, стійкий у своїх почуттях і поглядах, може бути друг. В інших випадках ми вживаємо слово правильний. Правильна відповідь, правильно там е, ще щось. Але ми не говоримо вірний. Подивіться, будь ласка, вірна відповідь. Ні, правильна відповідь. Відкривати книжку двері очі. Книжку розгортаємо, двері вікно відчиняємо, очі розплющуємо. Він до мене погано відноситься. Не відноситься, ставиться. Відноситися – це трошки в іншому значенні, а ставимося. Вони вже два роки у відносинах, у стосунках. У даному випадку, у цьому або у такому випадку. Запам'ятайте, будь ласка, щоб вони були десь у вас під рукою, щоб ви правильно говорили і вживали їх в своєму мовленні. А ми сьогодні з вами поговоримо про вимоги до відповіді на уроці. Я думаю, що ви дуже часто задаєте собі питання, за що ж нам ставлять вчителі оцінку. Які ж вимоги є до відповіді на уроці? Перше – це змістовність. Тобто підпорядковуй своє висловлювання темі й головній думці, не кажи нічого зайвого. Послідовність. Стеж за послідовністю та логічністю викладу думок. Багатство. Уживай різноманітні слова та речення. Намагайся не повторювати ті самі слова і однакові речення. Точність. Уживай найточніші слова. Виразність. Добирай слова та словосполучення, які найяскравіше передають головну думку. Доречність. Завжди зважай, з ким розмовляєш і за яких умов спілкуєшся. Правильність. Правильно вимовляй слова, уміло будуй речення. Відповідаючи на уроки, не змінюй, не замінюй слова жестами, мімікою і вигуками. Дуже часто ми допомагаємо собі жестами, да, щось роблячи, коментуючи, показуючи, але ми не можемо мовчати і показувати, тільки додаючи жести до певних своїх е, думок, але не замінюємо думки слова жестами чи ще чимось.
Як же ж підготувати розгорнуту відповідь на уроках української мови та інших предметів? По-перше, вдумайся в тему майбутньої відповіді. Повтори теоретичні відомості, потрібні для розкриття теми. Добери власні приклади та пояснення до кожного пункту плану чи таблиці. Згрупуй інформацію відповідно до запропонованого плану, установи послідовність, установи послідовність у викладі думок. Не забудь зробити висновок з усього сказаного. Для переходу від однієї думки до іншої використовуй типові для наукового стилю слова і словосполучення по-перше, по-друге. Окрім того, отже, таким чином, наприклад, як бачимо, винятком може бути тощо. Ці дві таблички ви можете собі десь або занотувати, або роздрукувати і повісити прямо перед собою, адже це те, на що звертають увагу всі вчителі, незважаючи від предмету. І вам буде простіше, і ви будете себе е, вправляти в тому, щоб якомога краще давати відповіді, якомога точніші і більш правильні. Наступне завдання, це завдання восьме. Прочитайте, будь ласка, самостійно текст про шкідливі дописи в соціальних мережах. Поставте відео на паузу, прочитайте весь текст. Тут він досить, ну, не скажу, що великий, але прочитайте, будь ласка, все і е, спробуйте дати відповіді на запитання. Чи є зміст допису в соціальній мережі для тебе корисним, актуальним, повчальним? Якими порадами скористуєшся, коли спілкуєшся з друзями на сторінках соціальних мереж? І ознайомтеся з коментарями, які були розміщені під дописом. Ось вони. Проаналізуйте їх і подумайте, чи дотримуються автори етикету спілкування. І ваше домашнє завдання. Ось воно. Їх декілька, ви виконуєте тільки одне домашнє завдання. Або написати вільне формальне есе на тему, як доцільно поводитися в соціальних мережах. У вас є, ми зараз розглянемо, що таке есе ще раз і як його писати. Ви можете виконати ось це домашнє завдання, скористуємося порадами кмітливого. Отже, есе. Есе – це літературний жанр прозового твору, невеликий за обсягом і вільної композиції. Есе виражає індивідуальні враження і міркування автора з конкретного питання або предмета і не претендує на вичерпне трактування. Перше слово есе використав французький філософ і письменник шістнадцятого століття Мішель де Монтель. Так він назвав свій короткий текст роздуми про себе і світ. Його книжка називалася «Проби», а самого автора світ вважає батьком есеїстики. І з того часу жанр есе зазнав стільки змін і варіацій, що тепер Тепер уже й чимало його різновидів. Усіх їх можна поділити на дві великі групи, групи – формальні й вільні. Чим відрізняються між собою формальні і вільні есе? Про вільні есе найвірогідніше ти доволі часто чуєш на уроках. Тоді тобі вчитель пропонує написати невеликий текст вільної форми, стилю, будови, але із обов'язковою наявністю твоєї авторської позиції. Ця позиція і є визначальною рисою будь-якого виду есе. Інша група для, група для нашої освіти менш відома, але її широко використовують за кордоном. Суть формального есе полягає в тому, що під час його написання авторі, авторові або авторці важливо дотримуватися чіткої визначеної побудови й серйозніше підійти до аналізованої проблеми. На відміну від вільного есе, потрібно чітко висловити основну думку, тобто тезу, одразу ж на початку твору. Мета такого тексту сталевими е, доказами, аргументами підтвердити правильність своєї позиції, зробити відповідний висновок щодо всього написаного. Мета тексту – висловити індивідуальні враження і міркування автора з конкретного приводу або предмету. Зверни увагу, до тексту есе можна поставити питання, що відчуваю з цього приводу, або яке моє ставлення. Такий вигляд має найелементарніший принцип побудови есе. Тоді ти напишеш твори, роздуми в школі, там така сама структура. Отже, теза, головна думка, аргументи, докази і висновок. Як же ж написати формальне есе? Є декілька е, кроків. Перший крок – знайти позицію щодо проблеми. Сформулюй чітко одним реченням тезу. Використовуй пастки для залучення уваги, афоризми, прислів'я чи приказки, вірші, незвичайні факти, запитання, ідеї, смішні історії тощо. Уникай фраз «це есе про» або «я збираюсь говорити про». Таких слів краще не вживати. Добери аргументи. Два-три абзаци, їх не повинно бути багато. І аргументи з прикладом абзацу. Висловлюй думки зрозуміло, підкріплюй основні ідеї фактами, роздумами, ідеями, цитатами з різних джерел, афоризми, які інтригуватимуть і захоплюватимуть увагу читача. Третій крок – сформулюй висновок одним реченням, продемонструй свою позицію щодо порушеної проблеми. Зроби узагальнення того, що доводив або доводила в основній частині. Це е, для тих, хто захоче виконувати першу вправу, будь ласка, є пояснення, є допомога, ви можете на це звернути свою увагу. Є друга вправа. Е, уяви ситуацію, комусь із членів твоєї родини потрібно передати е, стислу інформацію людині, яка перебуває за кордоном. Скористайтеся послугами мобільного оператора, не виходить. Залишається лише електронна пошта. Уклади короткі поради, як написати електронний лист. Тобто деякі, декілька порад щодо написання електронного листа. Або ж у вас є третя вправа на вибір для домашнього виконання.
Ви можете, зараз хвилиночку, ви можете проаналізувати графічну інформацію, їх тут декілька, визначити жанр, виправити помилки в оформленні, сформулювати інформацію відповідно до вимог жанру. Наприклад, жидке, да, рідке мило, оголошення на дверях. Шановні мешканці, завтра з восьмої у вас буде чудова можливість не мити посуд. Дякувати не треба. Тобто ми говоримо про те, що тут не буде води, але в доволі жартівливій формі. Тобто побачимо рідке, а не жидке, да, продаю домашній мед, але мусите чекати, бо маю одну бджолу. Досить цікаво. Іграшки, да, гігієна, харчування. Тобто, подивіться, самі низькі, да, ми говорили, найнижчі, а не самі, візьми, візьмі в дорогу, да. Тобто подивитися, виправити помилки і зрозуміти, який це жанр. Ну, наприклад, реклама, да, реклама, чи це жарти, чи ще щось це. Це буде ваше домашнє завдання. Дякую, що доєдналися. Бажаю успіхів і побачимось наступного разу.